Привіт! Сьогодні у нас дуже нестандартне відео, але яке має подивитися кожна дівчина та жінка. Тому що сьогодні я вам розповім про найвидатніших, популярніших жінок, які змінили історію Франції. А жінки, які міняли історію Франції, звісно ж, це були куртизантки, фаворитки королів однієї з найбільшої і найсильнішої країни Європи. І багато хто називає їх як хочеш, шльондри, легкодоступні жінки, але, незважаючи на різні кліше, факт залишається одним. Вони не просто міняли чоловіків як рукавички. Вони робили дещо більше, вони міняли як рукавички міністрів. І почнемо ми, напевно, з найпопулярнішого, як на мене, найвідомішого короля Франції Людовіка XIV, тому що він побудував Версаль. І саме через нього Франція стала центром культури, стилю, і саме через його фавориток, куртизанок. І у нього було десятки різних жінок, і цей список можна дуже довго продовжувати. І взагалі він був лярвою, шитою, він був стервом. Наприклад, в нього був дуже талановитий брат, який був дуже красивим та сильним полководцем. Він виграв був одну битву, і коли Людовик побачив, що він виграв битву, зрозумів, що брат талановитий в військовій справі, він йому заборонив приймати участь в боях. Тобто будь-яку ініціативу і будь-які таланти свого брата він завжди вбивав. Ось, і в нього були три найвідоміші куртизантки. Як говорять, що мадам де Монтеспан любила його як госпожа, як пані, Лавальєр любила його як кохана, а Ментенон любила його як гувернантка. Отже, почнемо з найвідомішої і найяскравішої жінки, це мадам де Монтеспан. Вона народилася в багатій сім'ї, в неї був чоловік, в неї були діти. І зазвичай, щоб ви знали, фаворитки королів – це не були якісь там вуличні дівки, це були жінки, в яких уже до короля було все, було багатство і визнання в соціумі. Але мадам де Монтеспан хотіла дечого більшого, їй було нудно, і в неї була одна ціль – стати фавориткою короля і бути іконою для його двору. Коли Людовік 14 в неї закохався, її чоловік дуже бісився, і її чоловік був єдиною людиною, мені здається, в всій Франції, яка привселюдно дала ляпаса Людовіку XIV. На що він йому відповів, що якщо її чоловік не віддасть свою дружину, то Бог його покарає, тому що Людовік був помазаником Божим, він був королем сонця, а отже його проклянуть. Ну, точніше, чоловіка не прокляли, йому просто сказали, що або ми тебе повісимо, або ти тікай.
Отже, і мадам Монтеспан стала коханкою, фавориткою короля, і вона стала і даром, і прокляттям його двору, тому що вона одночасно була і добра, вона помагала, але краще не треба було стояти в неї на шляху. Мадам де Монтеспан займала 20 поверхів в Версалі на першому поверсі, а Анна Австрійська, справжня королева Франції, займала 11 на другому поверсі. Мадам де Монтеспан подорожувала, і всі губернатори міст Франції зустрічали її просто як короля. В неї був екіпаж з мулами, з золотом, з декількома каретами. А Анна Австрійська просто ніколи практично не подорожувала. В неї була всього лише одна карета. Шлейф мадам де Монтеспан несли маркізи, а шлейф справжньої королеви ніс звичайний один паж. При дворі Людовіка XIV був один дуже сильний популярний мейнстрим – це отруєння. Тому що, як ви знаєте, це був період, коли її малих 13-літніх дівчаток видавали за старих пердунів, дівчатка виростали, їм це все надоїдало, і вони просто травили своїх чоловіків. І при дворі Людовіка XIV була одна чародійка Монвуазен, яка займалася абортами, яка робила різні зілля, і на її подвір'ї знайшли 2500, здається, дитячих трупів. В неї був блокнот, де вона записувала всіх своїх клієнтів. І, звісно ж, в один день цей блокнот попався Людовіку XIV на очі. І полетіли голови. Справді, дуже багато жінок казнили через те, що вони отравили своїх чоловіків. І мадам Монтеспан була однією з них, тому що через деякий час Людовік XIV просто вже до неї охолов. Через що мадам Монтеспан користувалася не тільки зіллями чарівними Монвуазен, тому що також вона відвідувала чорні меси, які вів абат Гібург. Що таке чорна меса? Чорна меса – це коли лягає жінка на стіл, над нею читають месу, тобто це щось, це як проповідь, але задом наперед, і над цією голою жінкою вбивали дитину маленьку, кров запікали і причащали всіх відвідувачів чорної меси. Мадам Монтеспан відвідувала дуже багато з них. Звісно, в один день Людовік XIV також про це дізнався, і абата Гібурга катували, його стратили. Те Людовік XIV про це дізнався, але він не міг її казнити, тому що вона була матір'ю всіх його дітей, хоч вона дітей взагалі не любила. Він зіслав її в монастир і сказав, що просто я не хочу тебе бачити. І таким чином жінка, вона була настільки ексцентрична, вона була іконою моди, вона створювала так багато різних поетів, вона їм допомагала, вона їх розвивала, вона була настільки ексцентричною, самовпевненою. Але закінчила вона своє життя в монастирі, вона стала дуже набожною, вона носила браслети, підтяжки, підв'язки на своїх ногах з шипами, вона постійно била себе різками, і в кінці кінців вона навіть боялася залишитися в кімнаті сама, і вона боялася спати, настільки вона боялася смерті. Хоча це була дуже сильна пристрасть, хоча, я думаю, любові там не було. Хоча вона народила йому дуже багато дітей, які одразу мали всі привілегії принців та принцес. Луїза Франсуаза де Лавальєр. Ви маєте знати про неї, тому що вона була зовсім нестандартною фавориткою, як ми думаємо, що обов'язково ці жінки мали бути дуже-дуже красиві. Але насправді, коли вона була маленька, вона впала з коня і постійно кульгала, в неї були дуже криві плечі, і в неї було лице все в шрамах від різних хвороб того часу, здається, від оспи. Вона була занадто бліда, вона була дуже худа. Лавальєр була попередницею Монтеспан, і коли Лавальєр уже трішки набридла Людовіку XIV, він вирішив над ними пожартувати і помістив цих двох жінок в покої, які були дуже поруч. А коли Монтеспан народила одну зі своїх багатьох дітей, він зробив Лавальєр їхньою хресною мамою. Як ви розумієте, ці жінки не могли нормально існувати поруч, але Людовік вимагав від них усмішок та дружелюбних відносин. Як же ж вона попала до Людовіка XIV? Анна Австрійська, його дружина, вибирала собі своїх служниць дуже обережно і старалася, щоб вони всі були некрасивими. Але для Людовіка XIV це була не проблема. Він помітив Лавальєр і одразу затягнув до себе в ліжко, тому що вона була дуже такою цнотливою, вона була дуже тихою і вона була дуже набожною. Ось, і цим вона, можливо, чимось зацікавила Людовіка. Але вона була дуже тихою та вірила в Бога, через що буквально через декілька років у зв'язку з Людовіком вона пішла в монастир та померла там і стала однією з мучениць, тому що коли говорили монахині, що коли вона померла, її тіло пахло трояндами. Наступна третя фаворитка – це Франсуаза Добіньє Маркіза Ментенон. Вона була гувернанткою дітей Людовіка XIV, дітей спільних з другою фавориткою Монтеспан. Оскільки вона була жахливою матір'ю, вона просто покидала своїх дітей всіх на призволяще, їй було все одно. Коли Людовик XIV побачив, наскільки вона гарно доглядає за його дітьми, зразу взяв її до себе в ліжко. Ментенон особливо тим, що вона створила першу світську школу в Європі для жінок. Ментенон назвали Чорною королевою, тому що в неї не було друзів, тому що вона була дуже сувора, дуже така таємнича. І Людовік перейшов від Монтеспан, розпустої рок-зірки, Мадонни, перейшов до Ментенон із крайності в крайність. Він став дуже суворим, він став дуже набожним і помінялася кардинально мода при дворі з яскравих, екстраординарних, кружевних, мережевних різних сюртуків Він став носити все чорне і практично мінімалістичне. Щоб ви розуміли, Людовік 14 проводив наради міністрів в кімнаті Ментенон. Отже, тепер давайте перейдемо до наступного короля Людовіка 15. І взагалі в Людовіка 15, як говорять, його була найгірша робота в житті, тому що його батько створив Францію, створив монархію, а Людовік 15 дивився на її захід та на те, як вона помирала, тому що саме після Людовіка 15, який помер від оспи, здається, всіх королів почали <clears throat> фаворитка Маркіза де Помпадур. Вона вважається матір'ю рококо. Дуже вона багато зробила, як ми всі знаємо, для культури Франції. Вона з дитинства хотіла бути фавориткою короля, тому що якась там циганка їй це наворожила на картах. Вона шукала Людовіка 15 в лісах, де він ходив на полюваннях, і вона завжди вибирала найяскравіші та найніжніші наряди. Тому вона вважається якби такою символом ніжного голубого та ніжно-рожевого кольору. Що ми можемо повчитися в Маркіза де Помпадур? А те, що Людовік 15, у нього було дуже нудне життя. Йому було дуже нудно, у нього були постійно депресії через це, і вона постійно його розважала, вона для нього співала, вона робила для нього різні театральні вистави, де вона грала у головній ролі, вона для нього говорила різні анекдоти і тому подібне. Вона ніколи не давала йому сумувати. Вона завжди була для нього таким позитивом і сонцем в житті, адже в неї було дуже багато, дуже багато ворогів. Сам архієпископ Парижа говорив, що її потрібно спалити привселюдно. Купа людей хотіли їй просто ставити ножа в спину, але, незважаючи на це, вона завжди усміхалася, адже навіть коли вона була молода, зовсім їй поставили діагноз туберкульоз, і вона завжди лікувалася, вона завжди знала, що вона помре молодою, але, незважаючи на це, вона завжди усміхалася. Те їхній зв'язок тривав лише 6 років, але на відміну від Монтеспан, яка божеволіла і того, що король її вже не хотів, Маркіза де Помпадур розуміла, що краще залишитися другом короля і самі вибирати його наступних фавориток. Що вона робила? Вона сама підбирала йому різних молоденьких дівчаток. Ось, і таким чином вона протрималася 20 років коло короля, і до самої його смерті вона впливала на історію Франції. Померла вона в 43 роки в Версалі, що було просто дивовижним, адже в Версалі могли помирати лише королі, а не просто якісь там дівки. Отже, Людовік 15, сволоч така, він помер, здається, від оспи в ліжку. Він був останнім королем перед Французькою революцією, а його одна з фавориток, мадам Дюбарі, вона померла на гільйотині. Як ми знаємо, його дружина Марія Антуанета, їй відрубали голову. Мадам Дюбарі. І була вона унікальна тим, що насправді вона починала свою кар'єру На вулиці, а саме вона була шльондра і модистка. Проте якимось чином вона попалася на очі королю, і вона була такою символом марнотратства, символом такого кліше багатства. З Людовіком XV вона була недовго, коли він помер, почалася революція, вона тікала з країни, поверталася і вчинила дуже нерозумно, тому що вона багато потякала про старий режим, про королів. Вдома вона тримала портрети Марії Антуанетти, яку вона завжди боготворила, проте Марія ніколи її до себе не підпускала. І нарешті її мрія здійснилася, тому що останні свої дні вона провела в камері, де спала останню свою ніч Марія Антуанетта. І на наступний день вона померла від руки ката, з яким вона мала сексуальний зв'язок. Ось така жахлива історія. Отже, але давайте перейдемо до трішки цікавішої і трішки позитивнішої історії. А перейдемо ми до куртизантки часів Людовіка XIV Нінон де Ланкло. Вона відома тим, що прожила 90 років і до того часу вона закохувала чоловіків до свого останнього подиху. Барон Сігізмунд Баньє клявся, що його не може зацікавити 70-річна стара жінка. Але коли він попав в салон до мадам де Ланкло, провів з нею одну ніч, він божився, що хоче стати її коханцем. Але, на жаль, не встиг, тому що через деякий час його вбив на дуелі інший коханець мадам де Ланкло. Вона народилася в дуже багатій сім'ї, вона мала гроші і, незважаючи на інших куртизанок, таких як, наприклад, мадам Дюбарі, яка все просирала, вона постійно за допомогою ренти робила себе багатшою, ось, і мала дуже багато грошей для існування. І головна її філософія життя жінки у 18 столітті – це повноцінне життя без релігії. Вона вважала, що сенс життя – це отримувати задоволення і розвиватися собі як велика особистість. А про шлюб вона говорила так, що шлюб і кохання – це як вогонь і дим. Анна Австрійська дуже її не любила. Взагалі Анні Австрійській, дружині Людовіка XIV, було дуже несолодко, тому що Людовік XIV мав просто найексцентричніших, можна сказати, коханок. Нінон де Ланкло завжди говорила, що вона ніколи не бере грошей з своїх клієнтів, адже їй було головне цікаві чоловіки. Мадам де Ланкло ніколи не було серйозних відносин, адже вона вважала, що кохання – це просто як драма, це театр з безмежною кількістю варіантів сюжетів. Вона була дуже розумна і написала мемуари «Месть кокетки», здається, так називається, думаю, варто це прочитати. В її салоні ще жовторотий Мольєр прочитав вперше для людей Тартюфа, а Вольтер називав її «моя красива тьотя». Вона говорила, що для повноцінного і насиченого життя жінці не потрібний чоловік. Хоч вона ніколи не мала прямого зв'язку з Людовіком XIV, але він завжди говорив: А що про це думає мадам де Ланкло? Отже, остання сьома куртизантка – це Діана де Пуантьє. І особлива вона тим, що вона була коханкою Генріха II, це 1500 роки, і тим, що вона була на 20 років старша за нього. Да, отака от деталька. Перший раз Генріх II побачив її, коли йому було 7 років, коли Генріх II уже підріс і міг її затягнути в ліжко. І він сказав, що так, хочу її мати як свою <coughs> гувернантку. Тобто <coughs> вона вийшла заміж в 13 років. Її чоловік помер в 31. Дехто назвав її дуже красивою, а дехто при дворі Генріха II називали її старим грибом. Також в неї була максимальна та повна влада над політичним життям Франції. Такої влади не було в жодної куртизантки-фаворитки всіх королів історії. На коронації Генріха II його дружина Екатерина Медичі сиділа позаду нього, а Діана де Пуантьє сиділа перед королевою. Екатерина Медичі завжди старалася уникати будь-яких зв'язків з Діаною де Пуантьє, лише один раз, коли Діана запитала, що ви читаєте, Екатерину Медичі, вона сказала, так, просто тут цікаві думки сказані, що Францією завжди керували не королі, а їхні фаворитки. Отже, і на цьому хочу нарешті закінчити. Надіюся, ви захочете прочитати більше про цих жінок, тому що в них справді, справді є багато хитростей, яких потрібно повчитися, можливо, так, щоб бути трішки більш хитрішими. Надіюсь, вам це відео сподобалося і до наступного. Муа!